Загальне керівництво організацією харчування дітей здійснює завідуюча дитячим дошкільним закладом. Вона запевняє, розклад прийому їжі у маленьких обухівців залишився незмінним.
В дошкільних групах діти харчуються чотирьохразово, а в школі вони можуть харчуватись чотирьохразово і двохразово. Значить, у нас є сніданки, обіди, полуденки і вечері. А в школі можуть бути за бажанням батьків тільки сніданки й обіди.
У садках дотримуються жорстких норм приготування їжі для малюків. Затверджуються вони відразу двома міністерствами – освіти та охорони здоров'я. Окрім якості приготованих страв, перевіряється ще й калорійність щоденного меню. Так, для дитини до 3 років нормою 1540 кілокалорій на день, для старшого дошкільного віку – 1900 кілокалорій. У «Веселці», незважаючи на лімітоване фінансування, цих норм у цілому дотримуються.
Такі продукти, як м'ясо, молоко, масло вершкове. Ми стараємося дотримуватися цих норм. Діти з'їдають.
Головне завдання харчування – це щоб дитина з'їла натуральні норми продуктів. Але в зв'язку з фінансовою кризою то є свої обмеження. Це для дітей дошкільних груп десь 12 гривень в день, до 12 гривень в день. А для школи це виходить харчування також 12 гривень, але там в дошкільних групах платять половину вартості батьки, а в школі платять батьки в основному, а в день тільки 2 гривні доплачує міськвиконком.
Кухарі «Веселки» щодня мають виявляти кулінарну фантазію, адже дошкільнята чи не найприскіпливіші щодо меню. Добре, хоч продуктів для щоденного готування вистачає.
Все вчасно видається, готується. Перша страва – це є перша страва. Бувають також з першого блюда суп овочевий, розсольник, бурячник ми готуємо, капусняк. Друга страва в нас голубці ліниві, котлети, котлети м'ясні, зрази м'ясні, пюре на друге блюдо у нас іде, гречана каша різноманітності. Також бувають вермишель, крупи різні.
За 27 років існування «Веселки» її вихованці харчувалися по-різному. Особливо сутужними у гастрономічному плані стали 90-ті. Адже тоді процес розпочинався з пошуку продуктів. Теперішні часи із тими навіть не можна порівнювати.
В зв'язку з кризою і з таким складним економічним становищем харчування в нас не погіршилося. Я це відношу за рахунок того, що в нас дуже добре працює міська влада. Кошти, які має міська рада, вони в обов'язковому порядку направляють на забезпечення харчування дітей дошкільного віку, тому що вони розуміють, що здоров'я формується у ранньому дитинстві, а харчування – це один з самих таких важних чинників формування здорової дитини, здорової особистості.
Зараз комора для продуктів не пустує. Тут і різноманітні крупи, і борошно та цукор, і овочеві консерви та запаси яєць. Не порожніють і морозильні камери із різними видами м'яса та риби. Підтримувати вітамінний баланс дитячого меню допомагають свіжі лимони, сухофрукти та запаси заморожених ягід. За те, що норми дитячого харчування виконуються, у «Веселці» дякують особисто міському голові.
Не завжди у міській раді бувають кошти, щоб вчасно проплатити продукти, які ми отримуємо. Але наскільки він має авторитет серед підприємців міста, що всі підприємства, які нас забезпечують продуктами, вони дають часто в борг нам продукти, і обов'язково ми маємо кожен день до харчування дітей те, що потрібно по нормах. Нам дуже допомагає молокозавод, завжди йде на зустріч.
У садочку є і спеціальна дієтична програма харчування для дітей, що не сприймають ті чи інші приготовані страви.
Є велика категорія дітей, яка має специфічні захворювання. Там захворювання печінки, захворювання шлункового тракту, нирок і так далі. Ну, є такі випадки, що ми організовуємо індивідуальне харчування для цієї дитини. Це за рекомендацією лікаря, це за проханням батьків. Медсестра знає про таких дітей, і кухня готує для них обіди, сніданки і вечері окремо від інших дітей.
Директор веселки Марія Миронівна каже, що навіть найкритичніші експерти батьки дітей якістю харчування своїх нащадків задоволені.
Є діти, які не їдять капусти, є діти, які не люблять молока, є діти, які не люблять цибулі, інші риби, хтось м'яса. І таких дітей є двоє, троє, і кожного продукту хтось щось не любить. Але забезпечити так харчування, щоб всім індивідуально його забезпечити, це неможливо в такому закладі. Но нарікань батьків немає. Вони знають, що якщо дитина не їсть молочні продукти, наприклад, молочну кашу, значить дитину зранку або вдома погодують, або її тут в дитячому садку дадуть цю кашу без молока, або вона вже на крайній випадок вип'є булочку з маслом і чай.
Тож є надія, що і надалі дитячі садочки зможуть забезпечувати всебічний розвиток вихованців, зокрема задовольняючи потреби організму, що надзвичайно інтенсивно росте. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».